Доля згинуть на
Парафіяльних зборів громади з питання зміни юрисдикції релігійної громади з підпорядкування У П Ц в П Ц У. Під час реєстрації, на якій парафіяни зобов'язані надати свої дані, прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання та номер телефону для контакту. І поставити відмітку, шановні, це важливо, поставити відмітку за чи проти скликання парафіяльних зборів. Будьте ласкаві.
А скажіть, будь ласка, код Є Р Д П О цей.
Я хрестився в оцій церкві, яка називається Українська Православна Церква. Ця церква, ця церква дала мені освіту, сан. Це мати для мене, мати рожає дітей від плотське життя, а е, церква в духовне життя народжує людей. І якщо я прийняв хрещення тут, вона мене родила, то ви, ви прийдіть до матері і скажіть: мамо, я знайшов другу маму, більш патріотично налаштовану, чим ти, я тебе бросаю і йду до тієї матері. Я не можу залишити, тому що церква це не тільки кирпичі, а церква, а церква, церква, це мати, яка мене родила, це Українська православна церква.
Не заважайте виступати. Не заважайте виступати. Тихенько.
І я вам пояснюю, і я вам пояснюю, дорогі браті і сестри, що саме там, де я хрестився, я там і буду служити.
Тихенько.
Це по-перше. По-друге, Українська православна церква, яку ви називаєте Московським патріархатом, получила незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Не обманюйте людей.
А в дев'яносто першому тільки була.
Не обманюйте людей. Батюшка, совість майте, не обманюйте людей.
Я, я настая...
Яка незалежність? Батюшка. Дайте сказати людині.
Дорогі, дорогі,
Батюшка, на що ви людей обманюєте? Не обманюйте. Положіть руку на серце, мені жалко ваших синів. Понімаєте? Повага, повага до, до ваших синів. Сини воюють. Я сказав, повага моя до священника, до настоятеля цієї церкви, пока настоятеля цієї церкви, за те, що його сини воюють. Але ж вони, знаєте, кривлять душею через те, що, через те, що говорять, ми піддержуємо воїнів, ми піддержуємо усім наших воїнів. З якого часу вони почали піддержувати? Коли побачили, що вже все, їхнє все закінчилось тут в Україні, московському патріархату, тоді вони почали вже піддержувати всіх.
Ні, це брехня. Ви подивіться на тих прихожан, які вони промиті в них мізки. Скільки ще повинно загинути воїнів, щоб їм пройшло в голову, що війна йде з Росією, російська агресія. А ви говорите, що ми отримали незалежність у дев'яностому році. Та де ваша совість? Яку ви незалежність відтрим-, отримали від кого? Від Кирила отримали незалежність.
Де ваші сини? Наші сини на війні.
Я знаю, де, я знаю, де ваші сини.
Ваші що тут?
Слава Богу! Слава Богу, що ваші сини тут воюють. Не всі можуть воювати. Не всі можуть воювати. А хтось може більше тут пользи приносить. Як, як ви думаєте, що пользи більше принесли, коли прийшли, прийшли підтримувати московський патріархат? Шановні, та доки у вас уже прозріє ті голови, хрестіть, хрестіть, я вас теж можу перехрестити. А зараз, шановні, ми помолимося. Помолимося не так.